Так наразі виглядає житловий будинок в Кунашівці, що в передмісті Ніжина. двадцять шостого липня він був пошкоджений внаслідок атаки російських шахедів. Мешканка будинку Наталія Марчук пригадує ті події.
Дякуючи Богу, хватило сили вилетіти, а слідом летів скляний дощ. Моя квартира знаходиться біля тої квартири, яка горіла, а я рядом. Ми сусіди. У нас упала стіна, у мене побита плита, меблі, побиті вікна, все задимлено, все чорне. А в людей, в сусідів моїх, зовсім нема нічого. Самі ледве остались живі.
Наразі вона живе в центрі життєстійкості у Ніжині.
Облаштувалася дуже гарно. Я дуже вдячна людям, які нас прихистили. Все добре, тільки краще було б жити в своєму домі, в своїй квартирі.
Пошкоджений будинок належить до Ніжинської громади, але розташований в межах Кунашівсько-Переяслівського старостинського округу.
Людей поїхали до родичів, але
Староста Любов Пелехай каже, на сьогодні силами комунальних служб та волонтерів розчистили завали, всіх людей розселили, а вікна та двері будинку закрили О С Б плитами.
в перший же день після трагедії частина люди, людей десь поїхала до родичів, але двадцять чотири жителі на даний час проживають в гуртожитку в місті Ніжині. Три мешканці в кризовій кімнаті.
Окрім цього, троє людей досі перебувають у лікарні. За словами старости, розселені мешканці будинку регулярно приїжджають додому.
У когось там, там кури залишились, у кого там кролики, у когось на городі там щось росте, приїхати подивитися. Хтось просто приїжджає, ну от приїжджає, сидять, сидять на лавочці, там до обіду посидять і потім їдуть уже на, там, де вони проживають.
Зі слів міського голови Ніжина Олександра Кодоли, наразі будинок непридатний для проживання. У міськраді обговорюється питання його подальшої долі.
На четвер ми плануємо зустріч з В К Б О О Н, що стосується або відновлення цього будинку, або, можливо, будівництва модульних будиночків для мешканців цього пошкодженого будинку. І будемо спільно безпосередньо з мешканцями цього будинку радитися, що їм підходить.
Кодола каже, відновити будівлю можливо, проте постає питання безпеки. За його словами, цей будинок росіяни атакують шахедами вдруге. Вперше це сталося в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте липня. Тоді була пошкоджена інша частина будівлі.
Ми на зв'язку із мешканцями будинку і, власне, з міжнародними партнерами, що стосується підтримки цих людей. Також я на, на контролі тримаю реєстрацію, скажімо так, всіх цих людей на отримання державної допомоги за зруйноване або пошкоджене житло. Також цей процес вже розпочатий.
Дарина Перепечон, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.